Наступної весни у селі Циркуни має розпочатися будівництво у межах пілотного проекту комплексної відбудови за принципом «краще, ніж було». Про це повідомив очільник громади Микола Сікаленко під час зустрічі керівництва Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України з харківськими будівельниками. Так звучить на харківській бандурі «Сльоза Сходу України» композиція про знівечений Маріуполь. У виконанні її автора, київського музиканта і композитора, народного артиста України Володимира Войта, соліст оркестру Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Григорія Вірьовки, один з небагатьох музикантів, який володіє унікальною технікою гри на бандурі Гната Хоткевича, слобожанського генія, розстріляно 95 років тому за вироком трійки НКВД.
Ви уявляєте, що це за постать Хоткевич? Ми сьогодні далі не уявляємо. Це для України це як Леонардо да Вінчі.
У Харкові у рамках Національного тижня читання, який триває з 4 по 10 грудня, у найстарішій бібліотеці Сходу України презентували книгу, присвячену 140-річчю від народження педагога і бандуриста Михайла Злобинця із Золотоноші, більш відомого як Михайла Домонтовича, репресованого у 20-х роках минулого століття. Історія хлопчика, який пережив обстріли під Куп'янськом у перші дні війни, який любить читати, зворушила співробітники бібліотеки. Вони запросили Богданка з мамою, аби від Святого Миколая подарувати дитині перші томи його нової домашньої книгозбірні.
Я начну читати з этой.
У Харкові на базі міського комунального центру надання допомоги людям, які потерпають від домашнього насильства, четвертий рік працює денне відділення з кризовими кімнатами, де знаходять комплексну підтримку жінки та дівчата, які зазнали домашнього чи іншого насилля. У межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» молодіжний благодійний фонд «Ініціатива» за сприяння мерії та міжнародних партнерів відкрив оновлений денний центр з додатковими локаціями та сервісами, який працюватиме у форматі єдиного вікна.